Вивчимо з вами віршик про корисне молоко. Його написала українська письменниця Лариса Дзвонюк спеціально для маленьких читачів. Тож сідайте зручно, слухайте уважно. І другий раз, коли я буду читати повільно, повторюйте слова вірша за мною. Тож починаємо. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір, йогурт, ряжанку і сметану добавляють в кашу манну. До вподоби воно всім, здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку, кращого нема сніданку. Вірш невеликий, вивчимо ми його швидко і легко, тож повторюйте за мною слова, коли я буду робити паузи. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір, йогурт, ряжанку й сметану. Молоко вживайте зранку. Кращого нема сніданку. Малята, повторіть віршик іще декілька раз і розкажіть його всім своїм знайомим і друзям.